Вітаю, шановне товариство! Хочу вам показати, що в мене виросло з розсади пекінської капусти, яку я висаджувала в відкритий ґрунт 21 квітня. В тому відео, де я показувала посадку пекінської капусти, я забула сказати, що поруч із сортовою капустою Маноко F1 я висадила ще дві рослинки ноунеймів якихось дешевого пакетика, виключно для того, щоб показати вам різницю між сортовим і яким попало насінням. І ось подивіться, що виросло із цих двох ноунеймів. Одна рослина зразу відсушила листя і пішла у квіткову стрілку, ось вона, ви її бачите. А друга перетворилася в отакий шикарний просто букет висотою десь близько 1,5 метри. А тепер подивимося, як виглядає сортова пекінська капуста. Як ви бачите, різниця просто разюча. Рослини плюс-мінус однакового розвитку, красивої форми і, як ви бачите, вони самі закручуються в головки без ніяких шаманських дій, обв'язувань старими колготками та іншої дурні. Але не все так чудово, як здається на перший погляд, бо через аномально жарку погоду, а потім тиждень заморозків, навіть деякі із сортових рослин пішли у стрілку, тому що пекінська капуста, формування її головки дуже залежить від погодних умов. Ось ви бачите, вже почала формуватися квіткова стрілка, і тут вже що з цією капустою не роби, головки вона не сформує. Але є варіанти. Якщо ви застанете самий початок формування квіткової стрілки, а це можна визначити за зміною кольору листя, можна видалити точку росту квіткової стрілки, і тоді рослина може сформувати отакі невеличкі головки, ну, які в цілому маленькі, але придатні для їжі. І ось я вирізаю вже цілком сформовану головку пекінської капусти. У ранньостиглих сортів головки невеликі, вони вагою до кілограма, це 700 грамів, 800, це, ну, вважайте, що дуже гарно. Ось оця головка, я вже її потім зважила, вона в мене важить 550 грамів. Є ще один момент, що головки сортів, які призначені для весняної посадки, не такі щільні, як у сортів з довгим періодом вегетації. І, звісно, така капуста гірше зберігається навіть у холодильнику.
Ось чому я надаю перевагу літній посадці пекінської капусти для отримання осіннього врожаю. В цьому випадку всі 100% рослин сформують гарні повноцінні головки, а врожай буде непогано зберігатися навіть у погребі, а тим паче в холодильнику. Але якщо ви дуже полюбляєте пекінську капусту, то, як ви бачите, можна її висаджувати і навесні, і отримати непоганий врожай без зайвих клопотів та особливих хитрощів.